Всіх вітаю на своєму каналі. Моїх віртуальних старих друзів і ті, хто зовсім недавно до нас приєднався. Я хочу вам запропонувати свою прогулянку Ригою. Так, ми в столиці Латвії, Рига. І я не буду коментувати особливо, де ми, що ми розглядаємо. Ми з вами пройдемося вуличками. Єдине, на що, можливо, я зверну вашу увагу, це поєднання стилів. Як гарно вбудовані сучасні будинки, як вони виглядають, а також собори, храми, якісь пам'ятники, які були побудовані набагато давніше. Мене завжди надихає в любому місті, коли поєднуються стилі, коли один другому не заважають, а тільки підкреслюють те, що вже було, стало історією. Як гарно оформлені, ну, можливо, це клумби або просто якісь невеличкі ділянки, де висаджуються квіти, кущі тощо. Інколи це здається, ну зовсім, ну що такого? Але в цьому всьому проглядується і майстерність дизайнерів, і продуманість. І від цього на душі якось становиться тепло, тому що, ну, люди не байдужі до свого міста. Для них має значення, як це все виглядає. А це затишок, а це неймовірна краса. І саме із-за цього хочеться сюди повертатися і відчути цю атмосферу любові, небайдужості, затишку.
Звичайно, що кожен може сказати, що тут вкладаються великі кошти і на цю підтримку. Так, я з вами погоджуюся, все має значення, але і від нас з вами теж багато чого залежить. Все-таки поєднання стилів, отакий класицизм витриманий, підтриманий. Ну, скажіть, що це не гарно. Так по місту можна вивчати історію архітектури і не тільки. Багато туристів. Ну, можливо, не так багато, як хотілося би в цей день, тому що, е, як ви бачите, дощик накрапує. Але я одержала неймовірну насолоду від прогулянки містом саме під дощем. Не знаю, як ви, але я полюбляю любу погоду. Я впевнена, що ви були в цьому гарному місті і зі мною тільки пройдетеся цими вулицями, нагадаєте собі приємні хвилини перебування. Невеличка майстерня по пошиву взуття чоловічого. Як без кави. Тестуємо каву. Морозиво в нас безлактозне.
І розслабленість у всьому. Відчувається спокій, краса вулиць. Нам привіт від того, хто чистить труби, комини. А це вид з нашого вікна в гостиниці. Так це виглядає.
Либо государство могло отчуждать собственность, которая ей очень необходима, но это не случай, либо не допустить.
Тепер
Ну, просто в истории
я пройшлася цими вулицями і площинами дві кішечки на даху. Нагадала собі неймовірні емоції перебування в місті, де я була сорок років назад. З цим містом пов'язані в мене дуже гарні спогади. А це мій мер міста Риги зі своєю дружиною і песиком. Вони проживали тут на початку двадцятого століття. Це університет. Хочу сказати, що дуже багато реконструкцій, нових якихось будівель. Все це, звичайно, накладає певний відбиток, тому що не дуже зручно, але в тому числі буде гарно, буде неймовірно і ще краще.
Так. Але це академія.
Це Академія наук.
Академія, да?
Пам'ятаєте, ми з вами вже бачили Академію наук у Талліні, в Естонській Республіці.
Якась, так.
І отакий старий домик, будівля. А з вами була Вікторія. На все добре.